Доброго ранку вам, прекрасні душі. Я не вдома, я поїхала на одне довгоочікуване мною навчання. І зараз ми з вами зробимо запит для того, щоб нам протранслювали сьогодні підказки на сьогоднішній день. Відчуйте вібрацію один, два, три, відчуйте поклик вашої душі. І зараз ми попросимо, щоб нам протранслювали дані підказки за допомогою світлових кодів зоряних сімей. Підказка номер один. Вау! Підказка номер один. Для вас я зразу буду робити розшифровку для вас. І для вас прийшов світловий код вашого покликання. Тобто, це, знаєте, це такий час, коли вам уже слід іти за покликом вашої душі. І цей світловий код – це як портал для вас. Знаєте, обирати себе, а не обирати якісь інші мрії, мрії інших людей або їхні якісь переконання. Тобто, це час, прийшов для вас час зробити крок уперед. Тобто сьогодні для вас буде протрансльована, можливо, навіть ситуація і подія, коли ви все ж таки повинні будете обрати себе, свою душу і зробити цей крок уперед. Тому що надзвичайно важливо, прийшовши сюди на землю, іти за покликом своєї душі. Не за установою іншої людини, а за покликом своєї душі. І для вас сьогодні світловий код такого покликання вашої душі. Сама душа стукається сьогодні у ваші двері для того, щоб ви прислухалися до даної душі, до своєї інтуїції, своєї душі і зробили крок вперед, те, що ви істинно хочете. Не те, що думає мозок, розум, а те, що істинно, от, знаєте, коли прям дуже хочеться цього, але ти собі не дозволяєш, тому що включається розум, і зразу ти думаєш, зараз не час і так далі. Ну, це ні. Це прям відчути те, що істинно ви сьогодні хочете зробити, це для вас буде найкраще. Для вібрації цифри два до нас прийшов код, ой, до нас прийшов зірковий код. Який гарний код. Це значить таке, таке зіркове покликання ваше, і це, знаєте, світлове тіло. Тобто це сьогодні буде проходити робота із вашим світловим тілом, із кристалічною сіткою, а також буде передача певних знань і активація. Але ви знаєте, що зірки, вони постійно випромінюють на нас певну енергію, і ми насправді також є під впливом зоряного неба. І дуже важливо, от, наприклад, сьогодні, коли ви відчуєте цю рівновагу, наприклад, вечором звернутися до зіркової сім'ї, бо дивитися в небо, небо неважливо, чи ви побачите там зірки чи ні, звернутися і відчути оцю рівновагу між небом і землею, і відчути цю рівновагу у вашому тілі, тому що постійно із зірок надсилається для вас інформація для вібрації цифри два. І дуже багато зоряних душ, які прийшли із зірок, Вони, знаєте, готові зараз вібраційно змінити планету. Ми зазвичай для цього і прийшли, для того, щоб вібраційно змінити планету через зміну у своїй свідомості. От сьогодні з вами буде йти робота. А для вібрації цифри три до вас сьогодні а, прийшов світловий код а, того, що ви є, являєтеся дитиною космосу. І ви знаєте, що весь розум всього космосу і всього всесвіту, він знаходиться усередині вас. Це для вібрації цифри три. І, знаєте, є така велика-велика таємниця в цьому всесвіті, яка керує абсолютно всім життям. І ця таємниця знаходиться в глибині духовного серця кожної душі, яка прийшла на втілення. Це є ця іскра Творця. І якщо навіть розум ваш підказує вам одні дії, а серцем ви відчуваєте інше, то якби напрямок вашої душі – це йти за покликом серця. І тут, знаєте, також таке відчуття, що сьогодні ви якби зробите один глибокий вдох і усвідомите якісь нові для себе навіть можливості і навіть нові усвідомлення усвідомити для себе. Е, так, і, знаєте, це також підтвердження, цей світловий код, що ви є дитиною космосу, це також підтвердження того, що ви є вільні, насправді не обмежені нічим, так як вільний творець. І це просто потрібно відчути і зрозуміти, що я є вільним, я є вільною, вільним, і той вибір, який я роблю зараз, він правильний для мене, для моєї душі. І тут насправді такий заклик для вас, цілого Всесвіту, що робіть той вибір, який іде із глибини вашої душі. Неймовірні коди, мені дуже вони подобаються. А я бажаю вам сьогодні гарного, неймовірного дня. І до завтра.